Яким повинен бути випускник вишу, щоб стати успішним працівником? Відповіді на це питання напрацьовували спільно керівництво та викладачі Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, начальник управління освіти, керівники шкіл і дитсадків. Тема круглого столу – нові тенденції в сфері ринку праці і пошук можливостей. Окремі блоки присвятили інклюзивній освіті, підготовці педагогів дошкілля, концепціям нової української школи та тенденціям реформування середньої освіти. Підсумком двогодинної дискусії стане меморандум про співпрацю.
Однозначно, що впродовж всіх своїх років існування університет є лідером педагогічної освіти в регіоні Поділля. І сьогодні переважно більшість вчителів шкіл Хмельниччини, суміжних регіонів Чернівеччини, Тернопільщини – це наші випускники. Але нам не вистачає в таких практичних, не вистачало, точніше, таких практичних порад від наших потенційних роботодавців, випускників. Тому ми ініціювали разом з управлінням освіти і науки проведення цього круглого столу, який був надзвичайно корисним і який зайвий раз підтвердив, що вчитель, так само як і учень, це центральна фігура освітнього процесу в закладах середньої освіти. Ті слушні зауваження, поради, рекомендації, зауваги, які пролунали з сторони учасників сьогоднішнього зібрання, обов'язково будуть враховані як ректоратом, так і кафедрами для внесення певних змін в коректив в освітні програми. Я сподіваюся, що наш фахівець, він буде найкращий в регіоні, а разом в кінцевому результаті випускники шкіл Кам'янеччини будуть найкращими нашими студентами, яких ми отримуємо в кінцевому результаті.
На сьогодні саме нагальна потреба була в організації такого круглого столу з нашим національним університетом, адже не секрет, що практично відсотків 90 вчителів це є саме випускники національного університету, і майбутні випускники це є майбутні наші працівники в подальшому. І саме виклики сьогодення дали поштовх до тих тем, які сьогодні звучали на круглому столі. І той майбутній меморандум, який буде підписаний, уже саме ті пункти були практично озвучені сьогодні під час круглого столу, як з боку університету, з боку науковців, так і з боку наших керівників, роботодавців, ті потреби, які є сьогодні У нас. І саме співпраця між науковцями, між керівниками закладів освіти, між управлінням освіти в перспективі дасть змогу сформувати того фахівця, який буде формувати майбутнього учня, майбутнього українця, майбутнього нашого патріота.